Доброго вечора, розпаковочка. Вирішила спробувати лимонад без калорій. В принципі, сподобався, бо я не поціновувала його в інших марках, тому мені здався менш хімозним, ніж лісові ягоди. Ну, десь порівняно з тархуном. Так, вухо по-царськи. Це вушка свинячі, там ну, трішки жиру є, але багато колагену і багато білка. Тому на 2 чи на 3 рази поділити упаковку, і все буде норм. Так, що я ще купила? Сир по акції, 3 штучки, день-ніч, 5%. Мені минулого разу сподобався. Я вже покупувала. Купила 4 ромашки. Ось 4 штучки заважила. Іноді собі дозволяю. Так, купила на всякий випадок лимонну кислоту, сімочки десь по 50 грамів. Полускати, в принципі, нормально, я вважаю. Там магній і все таке інше. Так, ще купила 2 цукри ванільних на всяк випадок. Так, і купила, мені не сподобався той, що купила в Аврорі, купила в АТБ, вже перевірений соєвий соус. Нехай буде, для маринаду знадобиться. Так, і це було в АТБ, що купила, і зайшла в Сільпо, чисто так пройтися, і це був знак, що тунець солоний був зі знижкою. Тому теж купила, тим паче є нагода. Мені він подобається, в принципі, майже так само, як лосось, і по калорійності він трішечки ліпший для схуднення, бо в ньому менше жирів. А на смак теж дуже, дуже класний. Солоний, ну, свіжосолоний, як то кажуть. Все, це на сьогодні всі покупки. Було приємно з вами поспілкуватися. До нових зустрічей.